Слава Україні! Здорова жінка – це здорова нація. Я знаю, що зараз дуже непростий час, але я хочу вас підтримати і показати вам результати моїх учасниць курсів стрункості, які навіть у таких умовах змогли показати фантастичний результат.
Всім привіт! Мене звати Наталя, я з Закарпатської області. З Соломією я один рік. За марафон втратила п'ятдесят кілограм.
Я Леся, мені тридцять п'ять років. З Соломією я стала легшою на тридцять кілограм за дев'ять місяців.
Мене звати Ліна, я з Луцька, мені двадцять п'ять років. І разом з Соломією і її командою за три марафони я втратила дванадцять кілограм.
Мене звати Оляна, я зі Львова, мені сорок чотири роки. За вісімнадцять тижнів, тобто за шість марафонів, я стала легшою на шістнадцять кілограм.
Найважче, напевно, було те, що полюбити себе спочатку такою, а потім вже іншою. І досягнути того, що зараз маю. Мінус п'ятдесят, і Соломія взагалі супер, і її програма – це щось незвичайне. Вона просто чарівниця.
Найважче, напевно, було привчити себе дисципліни і навчити себе любити. Пам'ятаю, дев'ять місяців назад, коли заповнювала анкету і ставила мету мінус тридцять кілограм, сама з себе сміялася. Але на сьогоднішній день мета досягнута. І це все дякуючи Соломії і її команді.
Е, найважче для мене було взагалі навчитися правильно їсти. Спочатку я не вірила в себе і думала, що не можна скинути так багато на такій великій кількості їжі.
Перший раз, коли я прийшла до Соломії Наум, було трохи лячно. Але хочу сказати вам, що це насправді не важко. Тому, якщо хтось вагається, то спробуйте, і у вас все вийде. На марафоні Соломії Наум ми харчуємося здоровою, корисною їжею. Йде дуже-дуже багато консультацій, тобто тринадцять годин на добу постійно тобі консультують, радять, як краще.
Е, Хочу дуже подякувати Соломії і її команді за те, що вони роблять дівчат щасливішими. Дівчата, повірте, це набагато простіше, ніж ви собі думаєте. І я хочу, щоб кожна дівчина квітла і любила себе, захоплювалась собою, і всім цього бажаю.
Тому, хто ще вагається, звертайтеся і не пошкодуєте. Соломія Наум – це, це просто надзвичайна і гарна людина, спеціаліст в своїй області.
Життя триває, і навіть такий час жінка має залишатися жінкою. Тому любіть себе, турбуйтесь про себе, харчуйтесь здорово і приходьте до нас на курси стрункості.